Американські сенатори закликали адміністрацію президента Трампа конфіскувати заморожені російські активи на суму понад триста мільярдів доларів та направити їх на допомогу Україні. Як повідомляє Reuters, відповідний лист підписали два республіканці, серед них Ліндсі Грем та два демократи. Документ вони направили державному секретареві США Марко Рубіо.
З нами зараз на прямому зв'язку Олег УСТЕНКО, це економіст, радник президента України у дві тисячі дев'ятнадцятому - дві тисячі двадцять четвертому роках. Пане Олеже, добрий вам вечір.
Да, вітаю вас, дякую, що запросили.
Вам дякуємо за те, що знайшли час роз'яснити нам, що відбувається із цими замороженими активами. Зараз ми розуміємо, що впродовж тривалого часу, особливо американські конгресмени та й взагалі весь управлінський апарат, особливо за часів адміністрації Байдена, він дуже так прискіпливо ставився до взагалі до самої ідеї. Це від початку, якщо ви пам'ятаєте, передачі яких-небудь активів, особливо тих, які знаходяться на території Сполучених Штатів. Потім був відзначений певний прогрес, але питання в тому, що основна частина цих активів, вона все-таки знаходиться не на території Сполучених Штатів, не на цьому континенті, а в Європі. І, можливо, якісь заклики сенаторів не дуже можуть допомогти зрушити цей процес, на вашу думку?
Ну, дійсно, коли ми говоримо з вами про ці триста мільярдів доларів золотовалютних резервів Російської Федерації, які є в замороженому вигляді по всьому світу, дійсно найбільша частина знаходиться на території Європи. Більше того, не просто на території Європи, а на території Європейського Союзу. І не тільки на території Європейського Союзу, а сконцентровані вони в Бельгії, бо саме в Бельгії знаходиться, в Брюсселі знаходиться ця організація Євроклірінг, яка якраз і обліковує всі ці активи. Частина з них знаходиться, більша частина якраз в Бельгії, частково вони знаходяться на території Сполучених Штатів Америки, частково на території Великобританії, частково на території Канади. Але дійсно від самого початку, коли вони були заарештовані, після того почалися дискусія, яким чином і як це можна передати на потреби України. Ну і всей цей дискусія, яку ми з вами зараз чуємо з приводу того, які помилки робить поточна адміністрація, дійсно вони роблять багато помилок, включаючи економічні рішення, які приймаються. Ну, достатньо згадати попереднього очільника Міністерства фінансів Єлен, яка з самого початку, коли Україна виступила саме з ініціативою, що треба передати ці активи на потреби України, вона сказала, що о, чекайте, тут є певні проблеми, певні процедурні моменти, і від того ця дискусія, вона затягнулася, і це не тому, що дійсно там є якісь такі юридичні перепони, а там є такі, я б сказав би, якщо хочете, побоювання, що вони працюють, я маю на увазі світ, цивілізований світ працює з такою величезною сумою в триста мільярдів доларів. Бо достатньо згадати, що це не перший прецедент в світовій практиці, і можна згадати кошти Афганістана, які після приходу талібів були не просто заморожені, а вже заарештовані і потім використані на інші цілі. І теж правда, що таке саме відбувалося із коштами е, Муаммара Каддафі, але там були набагато менші суми. Там суми були е, просто в десятки, в сотні разів менше, ніж ті суми, які ми зараз оперують. Від того є така нервовість. Але, в принципі, як можна зрозуміти, зараз Великобританія повністю підписана на те, щоб ці кошти можна було використовувати зараз вже на потреби України і віддати ці кошти на потреби України не лише в вигляді прибутків, про які так багато говорили і що дійсно вже передається, а от саме самі, те, що називається тіло цього актива. Канада теж налаштована на те, що передати, і теж можна згадати і попередній уряд, який був в Канаді, який активно за це лобіював. Тобто в двох місцях щонайменше питання повністю ріш, вирішено. Стосовно Європейського Союзу, принаймні те, що ми бачимо з вами, ми можемо бачити, що дискусія продовжується. Але теж правда, що все більше і більше під загрозою того, що може бути наступ Росії на територію Європейського Союзу або на деякі країни Європейського Союзу. Не обов'язково такий прямий наступ, а може це бути е, якась е, така наступальна операція, скажімо, на інфраструктуру Європейського Союзу, на їхні дата-центри, те, що називається гібридні атаки, можуть бути активізовані. Вони, розуміючи цю загрозу, вони продовжують вести таку активну, активну позицію з приводу того, що прибуток, який зароблено на російські активи, повністю забирається на потреби України. А це все ж таки ми говоримо з вами про три з половиною мільярда доларів на рік. Тобто вже протягом цієї війни десять, більше ніж десять мільярдів доларів вже було зароблено, і вони передаються на потреби України. І теж правда, що ми знаємо, що підписаний вже розпорядження з приводу того, що п'ятдесят мільярдів доларів в загальній кількості, в загальному обсязі, вибачте, будуть передані на потреби України саме за рахунок заморожених російських активів у вигляді прибутків. Тобто можна спрогнозувати, що протягом найближчих, ну щонайменше десяти-дванадцяти років ці активи будуть приносити прибуток і відбивати ці кошти будуть ті країни, які їх нам зараз надають на от такій безоплатній, без, беззворотній основі. Що стосується самих коштів цих трьохсот мільярдів доларів, якщо кошти будуть передані Великобританією, то можна зрозуміти, що дев'яносто відсотків якраз підуть на потреби нашого війська. Така сама, як я розумію, пропорція розглядається і в Канаді. То якраз в цих двох центрах це більш технічні завдання. Всі ці аргументи, які використовують зараз навіть в Європейському Союзі стосовно того, чи це буде заважати потім формуванню золотовалютних активів в інших країнах, вони, здається, виглядають просто повною маячнею навіть і в банківських кругах європейських, і в американських банківських кругах. Це можна транслювати таким чином, що ну будь-який агресор буде просто боятися розміщати свої, потенційний агресор в світі буде боятися розміщати свої активи на території третіх країн. Ну це повний абсурд, бо тоді треба визнати, що агресор має право на існування, і ця агресивна його позиція може бути підтримана через таку фінансову модель. Але все ж таки історія, колесо історії крутиться і крутиться достатньо швидко. Я можу згадати досвід вже після Другої світової війни і контрибуції репарацій, які сплачувала нацистська Німеччина, і останній чек, який надійшов. До речі, контрибуції прийнято було рішення не в сорок п'ятому, а в п'ятдесят третьому році. В п'ятдесят третьому році, сім років після вже тієї війни, було прийнято рішення з приводу цих виплат. І оці кошти, вони виплачувалися так довго, що останній чек прийшов на територію Великобританії в дві тисячі десятому році, але повністю це було виплачено. А коли ми бачимо з вами консолідовану позицію з боку країн Великої Сімки з приводу того, що повністю має бути покритий той збиток, який Україна отримала в ході цієї війни з боку Російської Федерації, розглядається лише яким чином, як і протягом якого терміну, і що буде е, слугувати такою запорукою того, що це буде виплачено. Ну, от той робочий варіант, який зараз розглядається, я розумію, активно розглядається в Європі, це те, що ці триста мільярдів доларів можуть бути залишені як заморожені кошти. І коли Росія повністю розрахується з нами за ті збитки, які вона тут вчинила в ході війни, то ці триста мільярдів доларів можуть бути тоді повернуті в Росію. Але якщо е, пам'ятати, що оцінка тих збитків, які Оцінка тих збитків, які ми отримали, сімсот п'ятдесят мільярдів доларів, то зрозуміло, що ці триста мільярдів доларів ніколи, ніколи не повернуться до Російської Федерації.
Мушу вас зупиняти.
Вони це розуміють, і тому їх Центробанк їх не включає навіть в розклад своїх золотовалютних резервів. Вони втрачені для їхнього Центробанку, не втрачені вони в умах лише Кремля.
Ну, сподіваємось на це. Пане УСТЕНКО, мушу вас зупиняти. Не маємо часу. Олег УСТЕНКО, економіст,
Дякую вам. Дякую.
Дякуємо, дякуємо. Так.
радник президента України в дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять четвертому році.